Всім привіт! Це Digital Tseg, і сьогодні я покажу, як дуже швидко зробити логотип для свого сайту, соціальної якоїсь мережі або що. Буде два варіанти. Один олдскульний, ну і інший трохи сучасний. Звичайно, це не ідеальне створення логотипу, це лише як створюю їх я. Ви також можете поділитися своїми надбаннями в коментарях, підписатися, ну, поставити лайк і подякувати мені за роботу. <laughs> Так, е, перший. Я йду ось на такий сайт flaticon крапка com. Е, точніше, не так. Спершу. Спершу мені потрібно зрозуміти, який логотип мені е, потрібно. Ну, наприклад, ось тут він має бути квадратний. І, ну, це одна історія. Також він може бути, наприклад, ось таким. А, і тоді мені потрібно знати його розмір. Ну, наприклад, я міг би тут щось намалювати, а тут написати Digital Tseg. А, також такі варіанти можуть бути. І ви маєте зрозуміти, який приблизно розмір вам потрібен. Все, тепер точно вже йдемо ось на цей сайт. І, наприклад, у вас, не знаю, сервіс по ремонту велосипедів. Тоді ви робите так. Ви шукаєте байк, і воно вам пропонує ось двадцять три тисячі різних варіантів байку. Вони реально всі дуже-дуже прикольні, дуже різні. І можна обрати, ну, буквально будь-який, будь-яку картинку, яка тобі там до вподоби. Ну, наприклад, мені сподобалася там ось ця картинка. І зауважу, що ось ця картинка і ось ця, вони однакові. Ось їх можна тут подивитися детальніше. От. Мені, наприклад, подобається ось ця. Також зауважу, що якщо ви в цей сервіс е, зайдете, то можна змінювати е, кольори. Тобто, наприклад, замість червоного я можу надягнути е, цій дівчинки, ну, наприклад, ось таку фіолетову шляпку. І вона буде фіолетова, і можна її скачати. Але, ну, давай я спробую, не спробую точніше, а ось заберу е, якийсь велосипед. Та ні, давай цей і заберемо. І давай так само заберемо, не так, у дівчинці таки зробимо фіолетову шапку, або ти можеш е, зробити е, якісь свої брендові кольори, якщо вони в тебе є. І просто ми натискаємо ось так скачати, обираємо найбільший розмір і качаємо. Все, скачали. Далі нам потрібно піти в Canva, і ми створюємо дизайн. Наприклад, нам потрібен там п'ятсот на п'ятсот. Якщо це буде картинка, так? І ми просто беремо ось таким чином І додаємо картинку. В принципі, все готове. А якщо, наприклад, в той же Canva необхідно зробити, ну, щоб це був все ж таки круг, ми просто йдемо от сюди і робимо закруглення кутів, але робимо ось так, двісті сімдесят. І тоді, тоді це буде круг. І коли ви будете зберігати це ось тут, то потрібно обов'язково вказувати прозорий фон. І тоді не буде ось цих кутів і буде кругленька ось така плашечка. Тепер, якщо, наприклад, потрібно зробити трохи більший е- розмір, тоді ми беремо, вибачаюсь, ось так. І створюємо дизайн вже трохи, ну, більший, де будемо робити, наприклад, назву. А, так, тут трохи замалий буде. Давай ось таким чином. Так, є. Так само поміщаємо цю дівчинку. Її не потрібно поміщати на весь ось цей розмір. Тобто ось тут має бути певний е, ну, такий воздух, я б так сказав. І далі тут пишемо текст. Наприклад, це може бути е, bike, bike, там, studio, наприклад. Studio. Studio. Звичайно, розмір маленький, тому ми його збільшуємо. Ось так. Дівчинку можна сюди. А, також дивись, щоб ось цей проміжок і ось цей вони були однакові. Ну, приблизно отак. Якщо необхідно якийсь там колір, хай буде ось, ось такий. Або, можливо, цей колір має бути, а, наприклад, як у дівчинки велосипед. Отак. Ну і все, ти його можеш вже використовувати. Так само скачати його і е, вибрати прозорий фон, якщо ти хочеш, щоб під ним, ну, там був ще якийсь жовтий, наприклад, колір може бути, там ще якийсь світлий. Бо якщо ти будеш це робити на темному кольорі, то, звичайно, і дівчинка, і байк все попливе. А, є. Якщо це буде, наприклад, українська назва, наприклад, вело ремонт, то е, тут вже трошки більше воно хоче від нас. Так, і ще можна, наприклад, обрати шрифт. Шрифт потрібно брати тільки кирилицю. Кирилицю.
От, і обираємо там серед кирилиці, наприклад, той а, шрифт, який тобі, ну, не знаю, до вподоби. Тільки не вибирай ось такі шрифти, бери якийсь ось такий непоганий, наприклад. Е, оцей перший був також непоганий. А, це такий собі. Ні. Тобто шрифт має бути, ну, оцей, в принципі, плюс-мінус. Таким доволі, ну, строгим, можна так сказати. І головне, що він має бути а, читаємим. Так. Все. Є. І зберігаємо картинку, і тепер можна її підставляти на сайт або ще куди. І тепер інший варіант. А, ну і, і так само м, хочу показати, на що можна тут знайти, ну будь-що. Це ми шукали байк, наприклад, у вас кав'ярня. Тоді ми шукаємо англійською, все англійською. Купаємо, шукаємо, наприклад, кафе. Будь ласка, ось такі варіанти, гарненькі. Ну, реально, дуже, дуже класні. І це все безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Потрібно тільки а, просто зайти, зареєструватися на сайті, і можна буде а, скачати, в принципі, можна не заходити, ось е, скачуємо пі ен джі, але для того, щоб редагувати кольори ось тут, то потрібно вже а, зайти. Що тут ще може бути? Ну, наприклад, а, якщо ви юрист, ла... Так от, да? Ой, неправильно, правильно, ось так. Також, будь ласка, всякі різні ось такі іконочки, які можна також використовувати сміливо, і вони будуть виглядати дуже симпатично. Але, ну, звичайно, не ламайте все потім якимось гівняним шрифтом. Тобто шрифт має бути класним таким, не чудернацьким. І інший варіант – це варіант за допомогою ей ай-шки. Є ось такий сайт ideogram крапка ей ай, і тут безкоштовно, але потрібно все ж таки зареєструватися, ви можете отримати всякі такі, ну, класні штуки. А, ось, наприклад, де він тут, де він тут? Логотип був. Ну, от, будь ласка, да, там логотип чогось, я не знаю чого. А давай так само зробимо логотип, наприклад, для нашого ремонту. А, перше, пишемо, що це логотип. А, по-друге, ми говоримо про те, що там має бути надпис. А надпис може бути а, тільки, тільки англійською. Е, наприклад, bike Service Bike. Хай буде так, так? А, ну, наприклад, і все давай. І все віддамо далі. А, далі тут обираємо квадрат або а, ось якісь прямокутники. Далі можна обрати стиль цього логотипу. Зараз можемо трошки там погратися. Да? А лого можна написати для чого. Це може бути лого for Facebook або ще там для чого. Генеруємо. Також можна дописати лого саме для чого. Тобто описати, що це є, а, наприклад, ремонтування. Ну, от, в принципі, воно вже показує. Ну, от, оцей варіант окей, але, як ти бачиш, проблему з буквою V є. А, можемо взагалі нічого не писати, і тоді тут буде на, написати white background. І тут, наприклад, for um, або for, не тут, давай лого, for bike, bike service. І, наприклад, що це буде три D. Ну, як варіант. Давай подивимось. А, не зовсім той байк. Давай спробуємо велобайк, він зрозуміє. А ну, якщо е, велосипед. А, ось так. Такий я знавець ще англійської мови. Bicycle. Ну, вже ось, наприклад, непогано. Ну, чому б ні? Е, на білому бекграунді, для того, щоб можна було потім, наприклад, вставити його от сюди, і було б е, гарненько. Давай, якщо білий бекграунд нам не потрібно, а просто зробимо так і, наприклад, оберемо не три D, а, наприклад, що це буде, не знаю, ілюстрація і там conceptual art. Давай так ще. Також ти можеш піддивлятися, наприклад, ну, ось на різні, різні буквально Ось подобається мені такий стиль. Грут. Ось логотип класний. Тобто просто можна подивитися, що роблять люди, зайти в, внутрь і ось так переписати. Ну, наприклад, давай спробуємо. Да? Так, що в нас тут? Ну, класні. Класні. Bicycle Service. Ось. Якщо не подобається Bicycle Service, це можна просто скрити, ну, забрати це все біле, що написано, і а, ну, домалювати, просто дописати таким самим або схожим шрифтом назву а, свого сервісу по ремонту велосипедів. Давай, наприклад, а, тепер Modern. Так, так, так. Formal, текст. Текст, давай ось цей запишемо, той, що ми взяли. Отак, Bicycle Service. Ой. Так, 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 Blue. Ну, давай подивимось, що, що буде. Також це ми дивимось, ну от, класний мінімалістичний, е, мінімалістичний логотип. Ну, дуже класний, дуже мені подобається, та будь-який. Ну, <laughs> якщо ми говоримо про, там, про е, орфографію, то там оцей схожий. Але, в принципі, вони зроблені всі на одному фоні, тому можна е, їх ось так прибрати в той же канві. Ну, як це робити? Да? Наприклад, ось цей подобається. Беремо copy image, а далі йдемо у нас, де ми тут квадрат робили. Ось тут, наприклад. Оцю матрьошку прибираємо. Ось у нас є ось такий. Наприклад, нам його потрібно зробити в закруглення. Ось тепер він в кружечку. Те, що я казав, да, нам потрібно оце переписати. Тоді ми просто беремо елемент ось такий. Ну, я так роблю. Можливо, є простіші варіанти. Отак ми закриваємо. Колір я обираю ось такий. Все, цього надпису вже немає. І тепер я додаю ось тут заголовок. Вел, вело сервіс. Хай буде, да? Велосервіс. Ось так його. Чик.
Ну да, десь отак. А що там зі шрифтом? Ну, ось такий він. І колір потрібно обрати тут по замовченню чорний, нам потрібно взяти ось такий сіренький. А шрифт мені не подобається. Давай візьмемо там якийсь, ну, наприклад, навіть і ось такий підійде. Чому ні? Все. От воно десь отак має виглядати. Можна навіть отак зробити його копію. І тут дописати, наприклад, що це Київ. Київ. Тільки зменшити, наприклад, до тридцяти. Отак. Все. Ну от, такий собі логотип. Його можна там вішати вже на Facebook або, ну, там в YouTube ще кудись. Ну, клас, клас. Е, і, і це ми дивилися. Це трендові всякі штуки, тобто тут можна по, погенерувати. Все це безкоштовно. Тут немає ніяких ні поінтів, нічого. Е, можна піти ще ось подивитися те, що зараз люди генерують. Е, можливо, також щось тобі тут сподобається. Ось, наприклад, гарний логотип. Е, можна просто щось придумати своє, подивитися, піддивитися, знову ж таки. Ось так натиснув і подивився. <laughs> Ну, тут взагалі дуже простий логотип. От, але є от більш складніший, наприклад. Все. Ось такі два способи. Буквально за п'ять хвилин можна створити дуже багато дуже класних логотипів, поставити їх на сайт, поставити їх на профіля соціальних мереж. Ну, наразі все. Підписуйся, коментуй, бережи себе. Все буде Україна. Па-па.